Неконтрольоване спалювання сухої рослинності створює загрозу життю людей, призводить до значної шкоди довкіллю, за що передбачено адміністративну відповідальність. Ходімо запитаємо у людей, чи спалюють вони сухостій та як ставляться до спалювання.
Я їх складаю, і за рік-два воно перегниває, і я даю його як добриво на гор- на город.
А як ставитись до спалювання?
Негативно, або паляти, паляти, щось міліція не, не, не дуже той слідкує за тим. Ну, ще так того року не було таких масових, як тут е, раніше було, що аж цей, цей дим був по, по Золочеву літав. То не, не добре робити так.
Чи спалюєте ви суху траву, сухе листя?
Я не спалюю, бо я живу в місті, я не маю нічого. Я не маю що спалювати.
А як ставитись до того, що спалюють?
Ну, та я знаю, як хто як дуже далеко від людей, то я позитивно ставлюся, але хтось близько дороги, що машина їде і не видно, то таке, таке так не можна. Як я жила там на Шевченка, так на долі, як ви коли з мого острова собі винесли і спалили, ми там нікому не мішали. А, але таке, що там, там, де люди близько хата, то, то, то близько хати, то таке ні.
Ні. Ні.
А як ставитись до тих людей, які палять?
Ну, ви знаєте, то колись зараз відповідають, що спалювали все, правда? Наші баби, наші мами. Ну, тепер треба дивитися трошки не так. Треба дивитися на ту екологію, тому що багато і кроплять, воно все впливає, правда? Ну і так само треба дивитися. Ну що ж, самі принесемо собі погано.
Ні.
А як ставитись до тих людей, які спалюють?
Ну, як сказати, та колись люди спалювали все на городі такі во. Ну, а зараз щось заборонили. Ну, ну як є хабас на городі картоплю, то, то що де його вивезти? Ну, то люди щось палять, ні?
Щоб робити компост?
Ну, я знаю, та то не кожен то робить, то треба з тим теж забавитися.
Спалюю. Спалюю.
А чи не бачите іншого способу?
Ну, та ні. Бо я вже старша людина, куди вивозити така страшне.
А як вважаєте, чи приносить воно шкоду?
Приносить. Знаю, що приносить, але інакше не зроблю.
Ні, ми не маємо нічого, бо ми живемо на поверсі, на четвертому <laughs> поверсі.
Ми вже ще повідрікали, бо ми старі.
Ми вже не Та певно, що шкодить, бо і воздух зовсім інакший, і дим то і шкодить. Ну, але люди вроді дорослі всі і не розуміють цього.
Я не маю де, та я живу на поверхах, так що я не спалюю того.
А як ставитись до спалювання?
Ну, з одної сторони негативно, а з другої сторони, де люди мають подіти?
Ну, от як мають великі городи, і с- там, ну де вони то мають подіти? Якби влада щось зробила для цього, ну то так. А як ну, для того мож, могли би позбирати.
Як вважаєте, що має влада для цього зробити?
Ну, наприклад, як є на, там по, по селі переїхати, позбирати, і вони могли би там десь в- його або спалити, або може, можливо, десь в- якось утилізувати.
А компостувати?
Могли би компостувати. А що люди самі зроблять? Самі люди нічого не зроблять.
А люди самі не можуть компостувати.
Ну, то таке, то вже є. Кожного, як є люди старі, скажімо так, то вони таке того робити не будуть. А молодим зараз не до, не, не до <laughs> компостування, скажімо так.
Ні.
А як ставитись до тих людей, які спалюють?
Ну не треба, певно, того робити. Тому що воно саме, саме більше шкода тваринок, які потім гинуть. Я в цілому то не підтримую.
Скажіть, будь ласка, чи спалюєте ви суху траву, картоплиння, листя?
Ні, категорично ні. Що ви кажете, пані? То, що вродила земля, в ту землю можна закопати назад, і воно буде корисніше. Пильнуємо нашу землю, пильнуємо нашу біосферу, пильнуємо наш світ, нам в ньому жити. Та ви що, категорично ні.
А чи спалюєте ви суху траву, листя?
Ні, не спалюю. <laughs> Ну, взагалі, ну, рахується, що забороняється палити сухостій. Логічно? Логічно. Ну, але як в селі стоїть купочка такого якогось е, сміття, його можна спалити?
А якщо компостувати?
Е, значить, треба створити умови, щоб можна було вивезти те сміття. Або, ну, закон є не спалювати, а де ж подіти? Обрізані дерева, ще щось, листя, де подіти? От обрізані дерева, де ми маємо подіти їх?
Компостувати?
Компостувати, правда? Ну, я не знаю, чи дерево буде компостуватися. Логічно. Не спалюємо, але тема така, правда? Є за і є проти. Колись всі, купа людей жила. Я розумію, екологія не та. Завжди палили. Палили, правда? І те картоплиння палили, правда?
І палять.
І палять, можливо, ну менше палять. Однозначно, я живу в селі, не, мало палять. Є хороші сусіди, які зразу дзвонять, що вона палить, і він ще платить штраф. <laughs> Ми допомагаємо одне одному.
Ні, і, і забороняю комусь другому то робити, бо це є шкідливо для е, повітря, середовища. Та екологія наша.
Ну і для людей.
І для людей, звичайно, не спалюю, це точно.